Сьогодні більше поговоримо якраз про Говерлу, тому що невідомо було, стартує ця команда, не стартує, зможе вона набрати футболістів, не зможе вона набрати футболістів. Тобто це було достатньо проблемним питанням перед стартом чемпіонату. Ну і Говерла, улюблений клуб нашої Саші.
Так, але мені, напевно, як і кожному вболівальнику, хочеться сказати, що ужгородська команда вже не та, за словами от Ігоря Циганика, і про те, що ми бачили. І саме про нову Говерлу, але зі старими проблемами розповість Вадим Скічко.
Хто крокує дружно в ряд? Це Говерли новий склад. Порівняно з минулим чемпіонатом команда з Ужгорода змінилася майже повністю. Менш ніж за тиждень до початку першості на контракті були лише два гравці – воротарі Надь та Бабенко. Решта орендовані або на перегляді. Відсутність однакової уніформи наче натякає – це ще не зіграний колектив.
У нас команди ще як такої немає. Це треба бути чесними. Ця команда, це Ю двадцять один повинна грати, це яку я треную. Але ми будемо грати в прем'єр-лізі.
Тільки в Ужгороді та у збірних можна побачити, як пліч-опліч тренуються гравці «Динамо» та «Шахтаря». Кількість орендованих з київського клубу вражає – дванадцять футболістів. Окрім юнаків з «Динамо-два» це Чумак, Люлька, Хльобас і Цуріков. Орендовані гравці – основа бізнес-плану з повернення боргів.
Звичайно, що мова про все одразу йти не може. У нас є більше, ніж достатньо часу для того, щоб закрити ці борги. Єдине, що для того, щоб закривати нові, старі, не треба, щоб з'являлися нові. Тому у нас буде достатньо специфічна трансферна кампанія, я вже це не раз декларував, яка буде побудована на орендованих гравцях. І якраз за рахунок цього вакууму, який у нас створиться у новому бюджеті, ми зможемо за рахунок нових коштів, які будуть поступати, гасити старі борги.
Грозний ще не вивчив усіх новачків за іменами.
А зачем поднимать? Забыл, как зовут? Максим. Макс, а зачем поднял мяч?
Я не всіх по іменам знаю. Я не знаю, хто на яких позиціях грає, коли він приїжджає. Правда. Ну як я з ними гру, а мені через три-чотири дні треба з Дніпром грати. Ну це, знаєте, нормальний тренер подивиться, скаже, ну, Грозний, краще не виводь команду на гру, чим виводити проти Дніпра незрозуміло кого дитячий садок.
Додатковою мотивацією для молоді є успішні виступи інших динамівців в Ужгороді.
Звичайно, це було так само стимулом для нас, що багато молодих футболістів, Макаренко, М'якушко, які приїхали сюди і після цього закріпились в першій команді, їздять з першою командою на збори.
Присутності київської молоді у складі Говерли тішаться тренери та адміністрація команди, але не фанати. Наступного сезону вони відмовилися від підтримки Говерли на своєму дев'ятнадцятому секторі. Причина – конфлікт з керівництвом клубу на політичному ґрунті, а також нова трансферна політика.
Ми хотіли за свою рідну команду підтримувати, але це ж не Ф К Говерла, навіть можеш сповісти, а Ф К Оренда.
Тут більше ігроків орендованих. Шуфрич не виплатує, не виплачує зарплату ігрокам. Вони ж не мають бажання навіть грати.
Борги – слово нерозлучне з Говерлою. Перед початком сезону Федерація футболу України уклала з ужгородцями та іншими боржниками так званий меморандум – обов'язкову умову задля отримання атестату. Цей документ буцімто зобов'язує клуби розрахуватися з усіма боргами до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому буцімто? Бо ані у Федерації, ані у Говерлі нам не надали можливості ознайомитися зі змістом документу. Невідомі права та обов'язки сторін, зміст меморандуму – таємниця.
Я знаю, что где-то они что-то там договорились, порешали. Вот я его не видел в глаза, никто его не видел, что они там расписали. Только слышал, что должны закрыть какой-то четырнадцатый год до определенного времени, потом закрыть пятнадцатый год до какого-то тоже определенного времени.
тридцать первого декабря должны нам закрыть четырнадцатый год, да? А потом м, в шестнадцатом году надо будет нам до тридцать первого декабря закрыть пятнадцатый год. Все равно год будет должны. Ну, как <laughs> ситуация тут ничего не меняется.
Максим Шацьких – один з тих, кому ужгородський клуб заборгував чимало. Тепер уже гравець аматорського руху з Винників не отримував зарплати з липня минулого року.
Встречался с руководством. Обещание, обещание, еще раз обещание. Вот-вот, завтра, послезавтра, но оно длится уже определенное количество времени. Поэтому все хорошо, все на словах, все на бумагах, но ничего пока не ощущается. Нужна ли такая команда? Ну, думаю, навряд ли.
Є підписаний меморандум, тобто ми фінансові критерії нам дозволили виконати до тридцять першого грудня. Це меморандум, це закрите. Я считаю, я рахую, що це закрите для е, пересічного вболівальника. Це відносини клуба і Федерації футболу, але не пересічного громадянина чи там вболівальника.
Цього тижня напередодні виконкому Еф Еф У з'явилася інформація, що Говерлу можуть виключити з прем'єр-ліги та замінити Іллічівцем чи Сталлю. Ці чутки неабияк схвилювали представників Говерли.
Це хтось спеціально робить цю ситуацію для того, щоб залишився і, і Іллічівець, і Сталь. Ну це не вийде. Говерла отримала е, атестат. Отримала, ми по спортивному принципу залишились. Ми дали гарантії, як і всі інші команди. Значить, ми е, все проплачуємо. Говерла не вилетить, шансів немає ніяких. Той, хто прийме, той протиправне рішення прийме, буде великий скандал. Ніхто не прийме, ніхто не візьме на це цю відповідальність.
Дійсно, питання щодо неучасті Говерли у наступному сезоні прем'єр-ліги навіть не було у порядку денному виконкому Еф Еф У. За нашими даними, у день виконкому Говерла у пожежному порядку виплатила Федерації футболу борг близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Відтак закрила питання. Виконком тривав паралельно із вечірнім тренуванням ужгородців у середу п'ятнадцятого липня. Поки гравці виконували вправи, Грозний не випускав з рук телефону. Про футбол теж стежив онлайн і зрештою саме ми повідомили приємну звістку гравцям. Друзі, щойно закінчився виконком Федерації футболу в Києві в ці хвилини буквально. Офіційна інформація буде пізніше, але станом, станом на зараз на дев'яносто дев'ять відсотків в прем'єр-лізі буде грати Дніпродзержинська Сталь, але Говерла теж гратиме в прем'єр-лізі наступного сезону.
Ну, бачите, що ми ще є спікерами для певних команд, тобто ми є ще людьми, які дають новини і приємні новини приносять, тобто, в принципі, нам можна так само поплескати. Е, Олександр Олексійович, не будемо зараз, і Андрію, не будемо зараз обговорювати там ті всі фінансові моменти, тому що справді підписаний меморандум, будемо, будемо дивитися, як вони будуть виконуватися, правда ж? У мене інше питання. Команда створена з абсолютно повністю з орендованих футболістів. Оце не є нонсенсом в футболі?
Ну, это нонсенс, ну, только в одной степени, что действительно, наверное, такого прецедента нету, чтобы все были арендованы.
Ні, ні, були в Іллічівця так само було. Коли були в Шахтарі, були так само Іллічівці.
Ну, я имею в виду, я имею в виду украинский футбол.
В українському, в українському футболі був сезон, коли, коли було дванадцять футболістів е, е, Шахтаря, які Шахтар передав в оренду Іллічівцю.
Что это только, только в украинском футболе, да. Поэтому мы должны это воспринимать уже как явление, которое мы уже видели, как дежавю.
Ну воно ж не, не нормально, Андрію.
Не, ну для...
Ми ж повинні від поганих, такі, так би мовити, відмовлятися.
Не, мы говорим о том, что одним клубом это хорошо, потому что и обкатывается молодежь, правильно, ихняя?
Ну, ребята аплодируют, они аплодируют своему участию, что у них возможность такая уникальная.
Да, что у них есть возможность, и молодые игроки, они растут.
Знаешь. С этой точки зрения, с этой точки зрения, да.
С этой.
А с другой точки зрения, значит, ну, вы говорите, так сказать, такие вещи, если мы копнем поглубже, так сказать, то мы, еще раз повторяю, останемся в шесть команд в, в Украине.
Давайте.
<laughs> Давай.
Копнемо.
Не, это уже другая передача будет.
Я просто що кажу, розумієте, може, е, краще е, реально, е, от моя особиста точка зору, це я зараз висловлюю свою точку зору, щоб ми не як, як дискусійно дисп, е, до диспуту. Може, дійсно варто тоді, знаєте, там Кіровоград підтягувати, ще якісь шукати команди.
Подтянется Кировоград, подтянется Кировоград.
Олександр Олексійович. Просто що, ну от заборонить зараз київське «Динамо» грати орендованим футболістам, і що? І вийде В'ячеслав Вікторович грати? З е, Вілічком? Ну з ким ще? Ну, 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 знаєте, пам'ятаєте, коли Закарпаття було?
Не, ну,
Таке сама, така сама була історія, пам'ятаєте? От за, за ваші часи, коли ви починали грати, Андрій.
да.
Ну,
Ну там хоть больше футболистов было. Ага. С, с той местности.
е, ми просто, я розумію, чому ми до цього дійшли. Ми дійшли до того, що грошей особливо нема в команд, запрошувати легіонерів нема можливості, своїх вихованців нема, працювати ніхто над своїми школами не хоче, правильно, Олександр Олексійович? Ви ж це добре знаєте.
Естественно, да.
Ну, і простіше набрати якийсь з боку футболістів, показати, що я так само займаюся футболом і все в нас добре. Ну, насправді це біда. Це біда, і від неї треба йти. І її треба якось, знаєте, якби, ну, її ліквідовувати. Тому що якщо ми обкатуємо молодь в прем'єр-лізі, то це перебор. Можна де хоче її там обкатувати, тільки не в прем'єр-лізі.
У нас таким же успехом, образно говоря, могла играть и за «Динамо-два», но премьер-лига есть все-таки премьер-лига.
Ну да.
Хоча б, в принципі, не сильно, не сильно змінилося.
Это для ребят.
Що «Динамо два», що Говерла на даному етапі, якщо ти маєш дванадцять, так само, як Шахтар був і Шахтар два у вигляді Іллічівця.
Не.
Ну, ми обкатуємо молодь в прем'єр-лізі, доросли, в еліті.
Ну, я, я, я вижу, может быть, в этом, так сказать, посыл закарпатскому футболу, что они все-таки поймут, с чего нужно начать. Вот вы там сказали, так сказать, потому что много разговоров. Давайте возродим закарпатский футбол. Возрод...
Ми двоє, ми візьмемо і...
Да, мы его возродим, да. Так вот, на месте взяли бы и начали бы, так сказать, с нуля что-то возрождать.
Ну, я хочу вам сказати, що... Ну, я думаю, що не станеться найближчим часом. А буде надалі далі існувати так, як воно є, тому що так зручно.